Квадрокоптер для десантників від учнів початкової школи номер два передали у приміщенні громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів». Це Мавік три Т з тепловізором та зарядною станцією. Аби його придбати, школярі, дошкільнята та їх батьки організовували впродовж цього семестру благодійні ярмарки. Їм вдалося зібрати двісті шістдесят тисяч гривень.
В нашому навчальному закладі навчаються як діти початкової школи, так і дошкільники, дітки від двохрічного віку. І було надзвичайно хвилююче дивитися на те, як діти двох-трьохрічного віку йшли і купували то печиво, яке пекли їхні матусі, і кидали гроші в скриньку.
Вони були настільки задіяні в цьому процесі, вони настільки розуміли, для чого це все робиться, і вони кожен день цього ярмарку відбувався під дитячим гаслом «Слава Україні!».
Цей квадрокоптер захищений від ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Зі слів військових, зараз дрони їм вкрай необхідні, зокрема для розвідки.
Він в рази дорожчий, тому що е, він не просто може взлетіти, розбитися, да? Він може багато функцій виконувати. Він є захищений від репів, тобто його Росія не може, в них є системи, які, та, які глушать просто зв'язок, і вони забирають наші дрони або просто вони падають, розбиваються. Ці дрони є захищеними.
Дуже мало. Потрібно, звісно, набагато більше. Дякую. Долучайтесь і надалі.
Освітяни переконують, у допомозі військовим зупинятись не планують, влаштовуватимуть благодійні акції і в наступному семестрі.
І якщо кожен навчальний заклад, кожна волонтерська організація, кожен колектив буде долучатися, малих донатів не існує. Це доводить те, що от можна, здавалось би, діти не робили великих донатів, да? А насправді це виросло в величезну суму і в, насправді дуже необхідні речі.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.